Саме колесо складається з двох частин. Із частини, яка ми всі її прекрасно бачимо, це зовнішня частина із валом. І внутрішня частина з такою ось резинкою на чотирьох саморізах. На валу у нас стоїть прокладочка. Вихід з ситуації, коли в колесі є люфт, поставити шайбу. Шайба така, як можна із прокладочки якоїсь, з якоїсь резини ставити, можна е, металічну. Ось я знайшов металічну, е, вона сюди ставиться. І тут вона собі буде спокійно стояти і не буде е, між шестернею, ось цією, яка ставиться зверху, не буде люфту. Тоді колесо буде ходити довго, і проблем у вас із заїданням колеса об корпус самого пилососа ніколи не буде. Ну, це я бачу такий виход із ситуації. Да, це недолік, скажімо так, невеличкий недолік, недолік, але він є, да. Ну, як кажуть, треба все допилювати. Кріпиться воно ось на таку застібку. Я так розумію, що і е, сам, саме колесо до корпуса ось цього повинно кріпитися теж застібкою, тому що є прорізі на самому валу. Але воно не кріпиться чомусь. Ну, мабуть, що в цілях економії. Воно не кріпиться більш за все. Але повинно воно там бути. Коли е, було б, е, була б ця застібка, мені здається, що було б краще. Тоді колесо стояло б саме по собі і взагалі б цього люфту ніколи не було б. Ну, але є. Такий недолік. Це, скажімо так, маленький недолік. Але купляти нове колесо, коли воно вийде з ладу, а воно вийде з ладу, воно буде люфтити, що, ну, якби із-за цього, виходить, йде знос більший, тому що тут та, ось є металічна втулка. Ось вона так блистить. Є металічна втулка в самому корпусі колеса, мотор колеса. І вона буде, коли воно буде люфтити, вона буде їздити туди-сюди. І буде знос, більше знос, чим повинен бути. Так, також буде знос, колесо буде ставати чуть-чуть неправильно, і все, і вийде з ладу. Буде, в моторі буде просто йти в самому ось цьому моторі, який крутить це колесо, буде йти Знос оцих е, запчастин. Всередині там вже і щітка є, і, мабуть, графітова щітка, яка кріпиться до, ну, яка крутить сам якір. І буде знос. Ну, ось так. Е, далі, далі буде.